Ну, показую вам по гідровиходах. Ось, будь ласка, одна пара і друга пара. Це дві пари чи одна пара? І так само по рычагах. Ось у вас працює навіска, підйом опускання навіски. А це ось у вас гідровихода. Одна пара і друга пара. Та нічого, буває. Донфен без реверса 6950. 6950 коштує Донфен, зараз я вам його покажу. Ось, будь ласка.